Что такое 251 стаття?
Докази. То, що ви просите, да.
Докази. Фактичні дані есть?
Будь-які фактичні дані.
Я спрашиваю вас, будет есть фактичні?
Будь-які. Да.
Какие?
Мой рапорт.
Шаповалова.
Янина Александровна. Я стояла и смотрела, я вам есть доказать.
Не, хочу увидеть.
251 стаття.
В руках немає.
У вас докази є? Ну, у мене теж немає. Я не користувався. Що ви мені?
У вас теж доказів нема, що ви не користувалися?
Вона 4 роки тому і він зараз. В поліції все без змін. Законів ми не знаємо, без доказів порушення зупиняємо водія, ви тримали телефон в руках, вам штраф. Що тут можна сказати про деяких поліцейських? Не можу, не хочу, не вмію.
Вы мне показываете доказательства моего нарушения или где?
Я вам не забыл. Покажите хоть один документ, который говорит о том, что я вам должна показать что-то.
Да какой документ?
Ну ви
Радіостанція,
Що саме вас
здіваєтеся.
засоби індивідуального захисту.
цікавить?
Ну що вас саме цікавить?
Ну ви здіваєтесь.
Я знову продемонструю співробітників поліції, які без доказів штрафують водія. І у них орган колегіальний, тому що один співробітник поліції навіть не знає, які права у водія. І так, що необхідно робити та знати, коли ви, водії, зустріли даних співробітників поліції?
Ви дивитесь десь ролики в Ютубі, то дивіться їх, будь ласка, уважно, про що там говориться.
Ще законодавство до них підчитуйте.
Да. І вчіть законодавство.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водій зробив фатальну помилку, не був учасником нашого юридичного клубу і не мав можливості отримати юридичну допомогу під час зупинки авто. Друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Тим паче зараз акція.
Тож дивіться, на вимогу інспектора, згідно закону про дорожній рух, ви маєте вийти з машини. Ну і руки тримати на видному місці. А то я ліву вашу не бачу.
Руки я на рулю.
Вийдіть, будь ласка.
Я не хочу виходити. Я вже виходив.
Коли?
Даний співробітник поліції хотів продемонструвати свої знання в законодавстві, читав, але переплутав і не дочитав. Так, друзі, є закон України про дорожній рух, стаття 16, де зазначені ваші права та ваші обов'язки. Водій має право, і тут йде перелік ваших прав, і водій також зобов'язаний. Хочу нагадати про деякі моменти. Водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги поліцейського. Тобто співробітник поліції, в свою чергу, повинен посилатись на закон, щоб надавати вимоги водію. Читаємо далі. Водій зобов'язаний тримати руки в полі зору поліцейського і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Але прямої вимоги, що водій зобов'язаний виходити за вказівкою поліцейського з авто, немає.
Я не хочу виходити до поліції.
А ви боїтесь?
Да, я боюся.
Ви зобов'язані вийти з машини.
Не зобов'язаний.
Зобов'язані. Можете взяти свій телефон, почитати закон про дорожній рух, там все вказано, там внесені зміни, що на вимогу, а також виходити без дозволу інспектора.
А можна, пожалуйста, ваш значок подивитися?
Звісно, ось ж він знаходиться, мій значок.
Ні, так мені не видно, який номер у нього. 001 86 92.
Да. Ось він ще. Де він?
А посвідчення?
Будь ласка.
Лупаїна, да? Руслан Васильович? Правильно?
Ви ж прочитали?
Чому ви користували засобом зв'язку, тримаючи?
Я не користувався нічим.
А чому ви його в руках тримали тоді?
Він у мене впав.
Ну.
Я його ставив на підставку.
Ага. Зрозуміло.
У мене виклики, я вам показав, викликів нема, нічого нема на телефоні. Я не по ньому не балакав.
Просто його тримали в руках, да?
Він у мене впав, я його ставив на підставку.
І так, що там стосовно телефона? Правила дорожнього руху, пункт 2.9d. Під час руху транспортного засобу заборонено користуватися засобами зв'язку, користуватися, тримаючи їх у руці. А відповідальність настає згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 122. Читаємо. Користування під час руху транспортного засобу засобами зв'язку. Користування під час руху. Тобто співробітник поліції, в свою чергу, зобов'язаний зафіксувати, що ви використовували засоби зв'язку, тримаючи їх у руці. Але у даних співробітників поліції доказів немає.
А, зрозуміло. А можна було зупинитись і поставити його на підставу? А чому відмовляєтесь поліс пред'являти обов'язкового цивільного страхування?
Як я вам його пред'явлю, якщо там два випадки, коли я повинен його предоставити?
Порушення правил дорожнього руху є випадок?
Є випадок составлення протоколу.
А ми протокол не складаємо. Знаєте, що протокол не складається в яких випадках? Ну коли протокол складається?
Коли?
Коли? Ну ви ж сказали, аргументуйте.
Я просто це десь почув і тепер розповів.
Ну, десь почув, ну, просто, ну це ну, раз.
За порушення правил дорожнього руху ви повинні пред'явити поліс обов'язкового страхування при порушенні правил дорожнього руху, скажіть.
Ні, поліцейський, ні. Даний співробітник поліції вважає, якщо водій порушив правила дорожнього руху, він має повне право перевіряти страховку. Ні, закон України про обов'язкове страхування вказує інше. Стаття 21.2. Контроль за наявністю договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів здійснюється поліцією, коли при складанні протоколів щодо порушень правил дорожнього руху та оформленні ДТП.
Дана норма підтверджена рішенням Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкове до виконання співробітниками поліції. Ось так.
Ну, у вас є щось?
Щось?
Що щось?
Ну,
У нас є табельна зброя, у нас є бодікамера, радіостанція,
ви здіваєтеся.
Що саме вас цікавить?
засоби індивідуального захисту. Ну що вас саме цікавить?
Ну, ви здіваєтеся.
Ну, ви спитали, у вас є щось?
Ні.
Я вам називаю, що в нас є.
Що саме вас цікавить, за що ви запитуєте?
У вас є, як ви можете перевірити? Є застрахована машина, не застрахована машина. Ну, воно перевіряється по базі даних.
А є пункт, є другий розділ правил дорожнього руху, де написано обов'язки і права водія.
Таке в правилах дорожнього руху є?
І що водій повинен пред'явити Повинен пред'явити.
Повинен мати. Я маю, у мене є при собі.
Дивіться, хорошо.
Відкрийте пункт 2.4.
Якщо вас сьогодні зупинять співробітники поліції, вони будуть перевіряти усі ваші документи і страховочку також, тому перевірте чинність своєї страховки. А якщо вам потрібно придбати страховий поліс і при цьому зекономити, я рекомендую вам кого? Hotline Finance. По-перше, тут зібрані пропозиції від усіх страхових компаній. Ви можете не знати, які зараз ціни, бо автоцивілку купуєте раз на рік. Тому зручно зайти на Hotline Finance, переглянути актуальні ціни від усіх страхових компаній та обрати для себе підходящий варіант. Або якщо страхуєтесь завжди в одній компанії, можете скористатись фільтром та оформити поліс від цієї страхової компанії. По-друге, сам процес оформлення займає 5 хвилин і готова автоцивілку відразу прийде вам на e-mail та підтягнеться у додаток Hotline Finance. Встанови додаток. І по-третє, від мене для вас знижка. За моїм промокодом отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання та мій промокод в описі під даним відео.
Давайте так. Я ж показую, де не морочимо друг другу голову.
Ні, постанова на вас буде винесена за користування засобом зв'язку, тримаючи його в руках.
У вас докази є?
Немає.
Опа, раз, два, вам штраф. А навіщо нам процедура розгляду справи, докази, там права водія? Ні, не потрібно. Я бачу, ви порушили, вам штраф. Оскаржуйте мої дії та рішення у суді, але не кожен водій розуміє, як це робити. А якщо б водій був учасником нашого клубу, він одразу зателефонував би в кол-центр і отримав усю необхідну інформацію. Склали незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо.
Ну, у мене теж немає, я не користувався. Що ви мені...
У вас теж доказів нема, що ви не користувались, правильно я розумію?
Є у нас відеодоказ?
Які у мене у вас відео?
Дивіться, доказами по справі знаєте, що є?
Для того, щоб законно притягнути водія до відповідальності, потрібно мати докази. Да? Стаття 251, це ми розуміємо, будь-які фактичні дані, а саме там покази свідків, пояснення особи, фото-відеофіксація. Далі ці докази поліцейський зобов'язаний оцінити і приймає рішення.
Але у разі відсутності в постанові посилань на технічний засіб, за допомогою якого здійснюється відеозапис, такий доказ не може вважатися належним та допустимим. Рішення Верховного суду. Тобто, якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом було зафіксовано дане правопорушення, ця постанова незаконна.
Так, Іван В'ячеславович.
Да.
За те, що ви користувалися засобом зв'язку, тримаючи його в руках.
Я не тримався телефоном.
Та ви ж самі сказали, що тримали.
Він у мене впав, я його підіймав. Він ставився сюди.
І їхали з ним.
На підставку.
На вас буде винесено постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Буде накладено стягнення в розмірі 510 гривень. У вас є 10 днів на оскарження в законному порядку через вищестояще керівництво або в судовому порядку.
У мене...
У вас 15 днів на оскарження. Через 15 днів штраф направиться до відділу виконавчої служби, буде подвоєний. Вам ваші права всі зрозумілі?
63.
Це орган колегіальний. Один співробітник поліції не може провести розгляд справи. Він одразу вказує, що ви повинні сплатити штраф, що вам там права зрозумілі, а інший потім згадує, блін, у нього ще 63 стаття, згідно кодексу 268, і інший співробітник поліції починає зачитувати права водію. Це повний жах. Далі водій подає клопотання про перенесення розгляду справи і безпідставно відхиляємо. Плюс ще одна підстава скасувати таке рішення – незаконний штраф.
Ні, ви не всі мені сказали.
А які ще вам треба права, скажіть?
Ви мені не...
Згідно статті 63 вам відомі ваші права? Чи потрібно роз'яснити?
Мені роз'ясніть права.
Згідно статті 63 особа не несе відповідальності за відмову давати свідчення проти себе, своїх рідних, близьких, коло яке визначається законом України.
Так.
Також згідно статті 268 ви маєте право
Да, і я заявляю клопотання на перенос діла справи.
Відхиляємо це клопотання.
На основі чого?
На підставі того, що розгляд справи відбувається на місці вчинення правопорушення.
Яке правопорушення? Покажіть мені докази, які є правопорушення.
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, розгляд справи про порушення правил дорожнього руху зафіксовано не в автоматичному режимі, розглядається на місці.
Ну є, як це?
Ну як це так? Ну так.
Як це так? У мене є, я хочу скористатися, пред'явити докази.
Ви маєте право подати
Я хочу адвоката мені.
можете пред'явити, можете користуватися адвокатом.
клопотання та користуйтеся адвокатом.
Він зараз вам сюди приїде?
Користуйтесь, зв'язуйтесь з адвокатом.
Він зараз приїде?
Зв'язуйтесь з адвокатом.
Він зараз сюди приїде?
Дивіться, там написано, що ви маєте право користуватися
Я звідки знаю, це ж не ми його.
Я хочу перенести справу.
послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Я хочу перенести справу.
Правильно?
Немає підстав для перенесення розгляду справи.
Ай, яка гарна поліція у нас.
Та в чому гарність проявляється? Чи
Ну, всьому у нас гарна поліція.
Дивитесь десь ролики в Ютубі, то дивіться їх, будь ласка, уважно, про що там говориться.
ще законодавство до них підчитуйте.
Да. І вчіть законодавство.
Це говорить той, який зі своїм напарником в законах повний нуль.
Тримайте ваше посвідчення водія.
Маєте сплатити штраф протягом 15 днів згідно статті 307, згідно 308, якщо не сплачуєте, сума штрафу подвоїться.
Я сказав уже це.
Також маєте право оскаржити дану постанову протягом 10 днів.
І так, підсумок. Дані співробітники поліції порушили процедуру розгляду справи, яка передбачена кодексом. Без доказів склали адміністративну постанову. Далі не зазначили, яким приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, і обмежили водія в його правах безпідставно. Раз, два, три, чотири підстави для скасування такої постанови. І так, водії, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції, не порушуйте правил дорожнього руху, лишайте скаргу на таких поліцейських, оскаржуйте незаконні штрафи. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.